Гаряча нічка пройшла в Росії. У Єйську Краснодарського краю вибухи пролунали неподалік військового містечка. Також детонації чули у Ростовській, Воронезькій та Волгоградській областях. Місцеві чиновники повідомили про масований удар безпілотників. Що вдалося вразити, ці полум'яні кадри побачите за мить. Вітаю вас на каналі Сейчас. Перш ніж почати, підпишіться і поставте вподобайку. Усі кнопки є під відео. Розпочнімо. Про вибухи біля військового містечка повідомили мешканці Єйська ще з опівночі. З даними Росмедіа, там також знаходиться аеродром флоту Р Ф, де базується навчальний центр льотного складу морської авіації В М Ф та сто дев'яностий навчальний змішаний авіаційний полк. Примітно, що з цього міста запускають по Україні шахеди.
Только что дрон сбили, горит все. Там еще один дрон сбили, горит все. Это такой шарах был, я я с хаты вылетел, думал, стекла повыбивает.
Російські військові пабліки пишуть про атаку у напрямку енергетичних та військових об'єктів у Волгоградській, Тамбовській, Орловській, Липецькій, Тульській та Саратовській областях, а також Кубані та Ставропіллі. В атаці, за їхніми даними, беруть участь від сімдесяти до ста п'ятдесяти безпілотників. Губернатор Краснодарського краю заявив, що в селі Шабельське Щербинівського району нібито придушений силами РЕБ безпілотник при падінні врізався в дерево і вибухнув. Від вибухової хвилі у будинку, що стоїть поблизу, вибило вікна і двері. Уламками пошкодило автомобіль. Постраждалих внаслідок пригоди, за словами губернатора, немає. Губернатор Ростовської області повідомив, що в Азовському районі силами П П О нібито знищено чотири Б П Л А. Хвиля безпілотників фіксували на півночі регіону в Азовському районі. Після падіння уламків одного з них нібито спалахнула суха трава. Рятувальні підрозділи, які виїхали на місце ландшафтної пожежі, оперативно загасили спалах, хоча самі очевидці іншої думки.
Один дом сгорел уже.
Крім того, в цьому ж регіоні вибухи чули у Волгодонську. У місті поруч з АЕС працювала протиповітряна оборона.
Ебать.
Охренеть. Сбили?
Нет, он уебал.
Куда?
А хуй его.
Аналогічна ситуація в Цимлянську, де знаходиться нафтопереробний завод. Місцеві пабліки повідомляють про пожежу у селі Самарське Азовського району. Влада Ростовської області повідомила, що в результаті атаки один мирний житель загинув, ще вісім отримали поранення. Ближче до ранку невідомі дрони атакували Воронезьку область. Губернатор регіону повідомив про кількох збитих безпілотників. Місцеві жителі повідомили каналу ШОТ, що чули не менше десяти вибухів.
За словами губернатора, на Московському проспекті безпілотник, падаючи, влучив у житловий комплекс. Сталося займання. Воно вже локалізоване. Також зафіксовано одну пожежу у житловій забудові у лівобережній частині міста. Про атаку Б П Л А та подальшу пожежу повідомили також жителі Волгоградської області. За їхніми даними, видно пожежу в районі селища Сади Придон'я Городищенського району. Прилетіло і по селищі Котлубань. Сили безпілотних систем З С У, ГУР та С Б У атакували склад із боєприпасами. На місці виникла велика пожежа, що супроводжується детонацією. Також місцеві пабліки пишуть про знищення прихованої іранської пускової установки «Фатх триста шістдесят» внаслідок атаки на селище. Б К наразі горить дедалі дужче, це видно і на мапі пожеж НАСА. Склад знаходиться на понад чотириста кілометрів від лінії бойового зіткнення. Вороги використовували даний арсенал також для зберігання та модернізації ракетно-артилерійського озброєння. Нашим оборонцям напередодні удару стало відомо, що на території арсеналу прибув черговий ешелон з іранськими ракетами. У Міноборони Р Ф звітують, що нібито сили П П О за ніч збили сто двадцять п'ять українських Б П Л А над сімома російськими регіонами та Азовським морем. Як ми помітили, що мало попасти, дісталося своєї цілі. Як вам ця нічна бавовна в Р Ф? Діліться враженнями у коментарях, ставте якомога більше лайків в підтримку наших хлопців. Ми не прощаємося і готуємо свіжу порцію новин. Не лише в Україні посеред ночі прокидалися від тривог та вибухів. О третій нуль нуль в Білгороді звучала прекрасна симфонія сирен ракетної небезпеки. Ще з вечора жителям цього регіону не докучали безпілотники. Як, наприклад, атакували село Ясні Зорі. Літаючий апарат потрапив в автобус, поранені два мирних жителі. Що ж це за автобус, який курсує майже опівночі по селу в сім кілометрів від українського кордону? Загадка, яку, напевно, знають місцеві пабліки. Зранку під удар потрапило Шебекіно. Тут одна людина загинула, двоє поранені. Внаслідок прильоту боєприпасу сталося загоряння в одній із квартир. Крім того, пошкоджені покрівлі, скління та фасади у чотирьох багатоквартирних будинках, пробиті газу та водопроводи, посічені автомобілі. Повідомляється, що все ж РосПВО зуміло збити лише чотири безпілотники в Білгородській області. Але судячи з цієї інфографіки, яку склали місцеві пабліки, то вихвалятись російському Міноборони нема чому. Так, за останні майже два тижні кількість прильотів в області збільшилася і становила понад півтори тисячі. Під ударом найбільше Білгород, Білгородський район, а також Шебекінський округ. Примітно, що регіон вже відчуває нестачу коштів, більшість з яких вливаються у війну та набір чергового фронтового м'яса.
Наприклад, будинки у Білгороді не утеплюють під час капремонтів, бо немає грошей. Про таке заявив міністр Ж К Г Олексій Бонтвієв. Вибухи чули також в Курській області, звідки надходить інформація про влучання в Глушковський краєзнавчий музей. А для чого дикарям культура? Питання, звісно, риторичне. Примітно, що окупанти все ж вдалося вивести цінні експонати в безпечне місце. Попри це, деякі пабліки з Курської області пишуть, що вже понад добу у них не звучала тривога. Чи минула небезпека на кордоні, вони не уточнили. Правда, у ворожому Міноборони поправили своїх колег по брехні. Сьогодні над Курщиною їм ніби вдалося збити один дрон. Тепер гадай, хто з них менший брехун. Крім небезпеки Б П Л А, область страждає від лісових пожеж. У Курському районі через сильний вітер вогонь охопив територію у два гектари. Полум'я збивали пожежники, добровільна пожежна дружина та волонтери. А у Дагестані на заправці стались вибухи. Загалом, за словами очевидців, чути було щонайменше п'ять бавовни. Поліція відтіснила роззяв від А З С на інший бік дороги. Станом на вечір було відомо про чотирьох загиблих, серед них одна дитина. Постраждали щонайменше десять людей. В перші хвилини після вибуху були чутні крики про допомогу, а також видно понад десяток пошкоджених автомобілів.
Только что.
Додам, що вибухів на А З С сталося два, а рятувальники, що прибули на місце, чомусь довго не могли почати гасити полум'я. За даними Росмедіа, станом на ранок жертв становило одинадцять людей. Згодом цифра зросла до тринадцяти. Рятувальникам вдалося дістати з-під завалів ще двох осіб. Запалало також у Брянській області. Там спалахнув деревообробний завод. Вогонь охопив дві з половиною тисяч квадратних метрів. Якщо точніше, то горіло у селищі Локоть. Там спалахнули дві будівлі з виробництва піддонів, готова продукція та пиломатеріали, стверджує Рос М Н С. Станом на сьому ранку їм вдалося усе загасити.